Всім привіт! З вами Аня. Сьогодні будемо ліпити е, маршмеллоу з воздушного пластиліну. Я беру ось такі два кольори, а ви можете брати любі. Тепер е, беремо чуть-чуть ось цього пластиліну і скатуємо з нього колбаску. У мене вийшла ось така от колбасочка, ви можете зробити меншу. І так само робимо з білого пластиліну. Я вже зробила дві ось таких ковбаски. Старайтеся, щоб вони були одинакові. Тепер я буду скріплювати їх косичкою. Косичку робити легко, просто е, скріпити вдвоє ось так. І перекидувати ось так біле і рожеве е, один за одним так. У мене вийшло ось так. Зараз я його скатаю в колбаску, щоб воно було рівне, і вам покажу. Я вже зробила ковбасочку, складала. Зараз я її розріжу і подивлюся, як в мене вийшло, і вам покажу. Ось такі в мене вийшли маршмеллоу. І пишіть в коментарях, що мені далі зліпити. Всім пока! З вами була Аня.